п'ять продуктів до двох євро з ісландського супермаркету «Bonus», які ви маєте скуштувати. І так, це в нас мариновані огірочки. Саме ось така баночка, вона середнього розміру, там ще є менші і більші. В загальному вони такі хрусткі, кисло-солодкі, дуже смачні, навіть інколи просто їх їм just like that. Далі я хочу сказати за ось цей тунець в червоній упаковці. Він де трішки пікантний, в такому прикольному соусі. Його просто можна їсти, відварити якісь макарони і все, тобі більше нічого не потрібно. Дуже класна штука. Далі я відкрила для себе паштет з печінки тріски. Це виявляється так смачно, він такий ніжний, ну просто. Там ще є сама тріска в олійці, також прикольно, тому беріть. На десерт я люблю ось такий батончик. Він дуже ніжний, це вафелька зверху в шоколаді і в загальному такий кріспі ще зверху, здається. Ну, прикольно, прям мені подобається. Нічого лишнього і дуже ніжно. А щоб щось смачненьке випити, це квас. Ось такий Дід Мороз тут є, тому що його частіше п'ють на Різдво. Також роблять коктейль, додають туди апельсинову воду солодку і, коротше, разом виходить що ще прикольніше. Загалом це не такий, типу, класичний квас, але мені подобається. Тому ось такі продукти. А вони всього до двох євро, і ви маєте їх скуштувати.